Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі наша чергова сторінка психолога. Сьогодні у нас в гостях практичний психолог Тисменицького районного будинку дитячої та юнацької творчості пані Ольга Вовк. Я вас вітаю, пані Оля, у нашій студії.
Доброго дня.
Ми сьогодні будемо говорити про агресивність у дітей та творчі методи роботи з ними. Отож, наскільки актуальна сьогодні ось ця проблематика у нас?
Сьогодні дана проблема є дуже актуальною, адже ми спостерігаємо прояви агресії, жорстокість, насилля в суспільстві і, зокрема, у дітей в шкільному середовищі. Напевне, немає жодного класу, де би ми не бачили дитину, яка б'ється, штовхається, ображає інших дітей, нищить майно, тобто завдає шкоди іншим дітям. І таку дитину дуже важко прийняти і зрозуміти. Тому ця проблема є актуальною. Сьогодні ми коротенько спробуємо розібратися, що ж таке поняття агресія та агресивність, які причини агресії, як вести себе з такими дітьми, як їм допомогти і, зокрема, про творчі методи роботи з такими дітьми.
Ну, то, власне, от що ж це таке агресія, чи є якесь таке певне визначення цього?
Агресія – це є будь-яка поведінка, яка спрямована на вчинення шкоди іншим людям. А агресивність – це є вже така стійка властивість особистості, тобто готовність людини до агресії. Агресія поділяється на різні форми за методами, за формами прояву, за спрямованістю на об'єкт. Зокрема, поділяється на фізичну агресію і вербальну. Фізична – це, звичайно, безпосередньо бійка, штовхання. Вербальна агресія, тобто словесна, це є лайки, погрози, поширення пліток, лихослів'я, образа і так далі. Безпосередньо сам крик, вереск людини. Також є, виділяють таку агресію як експресивну, тобто коли агресія виявляється в жестах, в міміці, інтонації, голос свідчить про агресивні прояви.
Тобто і не слова, і ще не дії, так, а щось таке між...
Так, але вже так, експресія, як то кажуть, невербальні прояви. Також агресію поділяють на пряму і непряму. Пряма – це безпосередньо на об'єкт, який завдав агре... який завдав шкоди. І непряма – це, наприклад, коли ми не можемо безпосередньо на агресора діяти, а ну, для прикладу, наприклад, якщо посварилися двоє дітей, так, і ми надавали стусанів його молодшому брату. Це є приклад непрямої агресії.
І так, бідний нічого не винен, так, але може ще потерпіти. Потерпіла третя сторона.
Так, так. Також розрізняють зовнішню агресію і внутрішню агресію, тобто авто, автоагресію. Так, найгіршим її проявом є суїциди і багато психосоматичних захворювань від цього, коли агресія спрямована безпосередньо на свій внутрішній світ. Також є інструментальна агресія, цільова, нецільова, спонтанна і так далі.
То досить багато видів агресії, якщо так розібратися. От, але от чим характеризуються самі такі діти, як їх розпізнати, от ті, які мають, власне, таку агресивність?
Агресивні діти. Агресивність – це насамперед відображення внутрішнього такого неблагополуччя дитини, невміння дитини адекватно реагувати на оточуючий світ, на події, які відбуваються навколо неї. Така дитина при цьому почувається такою знедоленою, нікому не потрібною. І вона шукає способів привернути уваги до себе дорослих і однолітків. Вона просто не вміє діяти інакше. Вона хоче себе захистити, але проявляє це у вигляді агресивних дій. І утворюється таке, знаєте, ніби замкнене коло, коли навколишній світ боїться цю агресивну дитину, а агресивна дитина боїться навколишнього світу. Такі діти зазвичай не можуть самі оцінити свою агресію. Їм здається, що весь світ налаштований проти них і хочуть скривдити саме їх. Вони борються за своє місце під сонцем. І, на жаль, також агресія є заразною, так? То ми дуже часто переймаємо її від інших. Також такі діти характеризуються тим, що зазвичай вони сприймають коло ситуацій як загрозливі, ворожі їм. Також вони надто чутливі до негативного ставлення до себе, вони дуже відчувають це. Вони заздалегідь налаштовані на негативне ставлення до себе з боку оточуючих. Також, як я вже казала, вони не оцінюють свою агресивну поведінку як агресивну, вони вважають, що так і треба діяти, в них немає інших, інших поведінкових якихось методів до дії. Також у випадку вчинення агресії, коли вони, наприклад, когось вдарили, така дитина, чи пошкодила майно, вони не відчувають за це провину, а якщо і відчувають, то дуже слабо. Також вони не беруть відповідальність на себе зазвичай.
Вони мають обмежений набір реакцій на різні ситуації конфліктні. Вони дуже зациклюються на, на даній проблемі, вони не вміють спрогнозувати, як в подальшому діяти. Вони зациклюються на емоціях своїх, на даних, які в даний момент негативні, звичайно, в конфліктній ситуації емоції. Не вміють контролювати свої емоції, гнів, образу, злість. Також вони характеризуються ще тим, що вони мають такі неврологічні вади, в них нестійка увага, погана пам'ять, погано вони запам'ятовують. Також ще вони характеризуються тим, що вони позитивно ставляться до агресії, тому що за її допомогою вони мають, здобувають те, що вони хочуть, і відчувають свою значимість і силу.
От які ж причини стоять от у виникненні проявів агресії?
Ну, причин є, звичайно, багато, вони поділяються на особистісні, сімейні, медіапричини, від середовища, в якому знаходяться діти, зокрема шкільне середовище. До особистісних належить це нестійкість емоційного стану, збудливість, подразливість організму, тривожність, скутість, невпевненість в собі, низька самооцінка. Також можлива бути генетична спадковість, як я вже казала, невміння контролювати свої емоції, прояв негативних емоцій, так? Відсутність вміння розв'язувати конструктивно конфлікти. Також можуть бути фізіологічні особливості у підлітковому віці або, наприклад, юнацький максималізм, критичність мислення. До сімейних причин належать порушення емоційного зв'язку між дітьми та батьками. Коли діти спостерігають агресію в своїй сім'ї між батьками один до одного або по відношенню до дітей. Також суворі фізичні покарання дітей, відсутність тепла, взаєморозуміння у відносинах між членами сім'ї. Так? Так само непослідовність виховних впливів на дитину. Звичайно, сирітство, напівсирітство теж впливає на це, так? І нездатність сім'ї адаптуватися до якихось негараздів, до якихось проблем сімейних. Так само дуже впливає на розвиток агресії у дітей медіа впливи. Тобто це, звичайно, жорстокі фільми з проявами агресії, насильства, жорстокості. Це особливо зараз, коли ми бачимо телебачення майже постійно вибухи, смерті і так далі. Так само жорстокі комп'ютерні ігри, потрібно це обмежувати. Так само, коли діти віртуально сприймають дійсність, вони не розуміють, що агресія комусь може причинити шкоду. Так? Також безпосередньо до середовища, в якому діти знаходяться, це і шкільне, тому часто <clears throat> діти, надмірне навантаження на дітей, діти втомлюються, не Педагоги, які навішують ярлики, необ'єктивно ставляться до дітей, вони так само спричиняють те, що діти агресивно реагують на ситуації, так? Або якщо, наприклад, учня принижують, висміюють.
Ну, власне, школа мала би формувати позитивні такі якості в дитини, так?
Так, звичайно, ми е, е, знаємо, що педагоги в більшості е, е, стараються не, е, не використовувати такі методи впливу, але є і, звичайно, коли є любимчики, є нелюбимчики, і діти це дуже відчувають і зазвичай так само можуть реагувати агресивно.
Ну, а педагогічні причини, власне, от від чого вони залежать? Чи це якісь нефаховість кадрів, чи, чи все-таки вчителям треба теж навчитися спокійно реагувати на прояви якихось дитячих відхилень в характері? Як би ви порадили педагогам діяти?
Ну, е, звичайно, потрібно е, самому бути взірцем неагресивної поведінки, тобто навчитися контролювати свої емоції. Дуже часто ми приходимо на роботу знервовані, якісь проблеми в сім'ї, негаразди, і ми що ці, ці емоції виливаємо на дітей. Так? Е, Треба навчитися контролювати свої емоції. Суперечливість до дитини у вимогах, тобто або навпаки надмірна строгість і постійно щось від дитини вимагати, або навпаки байдуже відношення до дитини. Так? Так само, коли ми не звертаємо увагу на агресивні прояви у дитини, тобто толерантно ставимося до агресії у дітей. Це помилки, які найчастіше допускаються. Негативний стиль, стиль у спілкуванні з дитиною, використання наказів, обвинувачень, погроз.
Власне, багато батьків, напевно, навіть і кажуть своїм дітям в сім'ї, там, ти зроби це, ти того не роби, ти от те, що я кажу, роби те, що я кажу, так, то це
Так, так, або використовують так, так, такі повідомлення, наприклад, ти завжди неправильно робиш, або як ти смієш зі мною розмовляти в такому тоні і так далі. Тобто це теж не сприяє тому, що...
проблеми в родинах, напевно, що.
Так, так. Вербальна образа дітей, так, тому дуже часто, частою причиною є те, що ігнорують бажання дитини, не цікавляться її почуттями, інтересами. Це так само призводить до того, що дитина не вміє конструктивно розв'язувати конфліктні ситуації, внаслідок чого проявляє агресію.
Чи буває таке, що от виникає така ситуація, ну, чи вдома, чи в школі, де дійсно треба якось агресивніше діяти?
Так, звичайно, адже агресивність в такому широкому розумінні слова не можна вважати тільки як негатив. Так? Адже Позитивний бік в тому, що агресивність є вродженою як активність до дій, так? Тобто це є ініціатива до подолання труднощів, так? Якщо ми не будемо певною мірою агресивні, то ми не зможемо розвиватися, щось досягати, успіхів в житті і взагалі боротьба за виживання, так? Під собою розуміється.
То яка та вигода від тієї агресивної поведінки, в чому ви вбачаєте?
<clears throat> Вигода в тому, що агресивні люди зазвичай досягають більшого успіху у таких ситуаціях, де потрібна боротьба, суперництво. Вони досягають того, що вони хочуть, бо тому що вони контролюють цю ситуацію, вони на ній зациклюються. За, за людей з агресивною поведінкою часто роблять щось інше, вони собі підкорюють, так, більш слабших. Взагалі, так, якщо взяти сам процес виховання і розвитку дитини, полягає в тому, щоб розвивати цю її активність, але, тобто, ну, от, бажання чогось досягти, так, розвиватися, творчість неможлива без такої активності, так, але щоб ця активність не йшла всупереч інтересам інших людей, тобто, щоб вона розвивалася в конструктивному руслі, щоб вона не суперечила е, якимось суспільним нормам людським, е, так.
От як себе вести з агресивними дітьми?
Ну, насамперед, не можна сварити дитину за те, що вона, наприклад, посміла гніватись, ображатися на вас. Її треба зрозуміти, вислухати спокійно, без підвищення тону, без якихось таких небажаних проявів невербальних, так, не замахуватись на неї, не, не кричати. Потрібно дочекатися, коли її емоції вщухнуть. Все можна вирішити спокійним тоном. Потрібно вчити дитину розуміти себе, свої почуття і розуміти інших. Потрібно вчити дитину до емпатії, співпереживання. Бо тому що коли дитина навчиться розуміти себе, свої почуття, вона зрозуміє, що почуття є у інших людей і не можна інших людей ображати, тобто агресивні діти не зважають на почуття інших людей. Потрібно, так як я вже говорила, спостерігати за собою, тобто, щоб не бути взірцем агресивної поведінки. Також потрібно обмежувати перегляд фільмів, де є сцени жорстокості.
Ну, власне, їх, на жаль, дуже багато зараз в сучасному просторі.
Так, дуже багато, і дуже багато ми не звертаємо уваги, що дивляться наші діти.
Угу. То як же допомогти агресивній дитині, перш за все, як її зрозуміти?
Взагалі агресивна поведінка – це такий, знаєте, своєрідний сигнал СОС, крик душі про те, що в душі дитини не, не все гаразд, що так, що там назбиралося дуже багато руйнівних емоцій, і дитина не може сама з ними справитися.
І треба допомагати нам, мабуть, всім.
Ми повинні їй допомогти.
Насамперед, це є спокійне ставлення до дитини в некритичній ситуації агресивній, бо коли вже, наприклад, відбувається якась там бійка, то, звичайно, дорослі повинні втрутитися і припинити це. Якщо ситуація не є така критична, то діють такі стратегії, такі ніби хитрощі. Можна, особливо в підлітковому віці, коли підлітки ведуть себе агресивно, дуже добре діє, що повне ігнорування цих агресивних реакцій. Так, підліток.
Не йти на поводу, так?
Так, не йти на поводу. Так, підліток проявив себе і ми не звернули увагу, і на тому все і закінчилось. Так? Потрібно навчитися виражати почуття дитини. Тобто, наприклад, говорити, так, ти розлючений, тому що ти втомився, там, тобто через почуття дитини, ніби виправдовувати. Так? Дуже гарно діє переключення уваги, тобто пропозиція щось зробити суспільно корисне, там, допустим, дістань мені тарілку з, з полички, чи, чи, тобто на щось переключити, на щось, що потрібно щось зробити. Ем, Також потрібно акцентувати увагу на поведінкових агресивних діях, а не на особистості дитини. Тобто ти вчинив так, тому що е, ти там був стомлений, чи ти не хотів так вчинити, а не що ти такий агресивний, чи ти такий жорстокий. На, на діях, а не на особистість акцентуємо увагу. Контроль за власними негативними емоціями, як я вже говорила. Саме основне завдання для дорослих – це зниження напруження в ситуації. Не можна кричати, читати нотації, висміювати дитину, проявляти владу.
Тобто підкидати дрівця в вогонь.
Так, так, так. Не можна говорити такі, знаєте, узагальнення, ви всі однакові і, і так далі. Також потрібно далі діяти обговорення проступку дитини, але, звичайно, не в момент конфлікту, а коли вже так, все стихне, всі заспокояться, потрібно пояснити, що агресивні дії ведуть до руйнації і не тільки когось, а і дитини безпосередньо.
Все стихне.
Дуже важливо є збереження позитивної репутації дитини. Агресивні діти дуже чутливі, вони дуже бояться публічного осуду і негативної оцінки. Тому на публіці не можна поучати чи щось пояснювати, потрібно обмежити, не можна в сторонні особи в ситуацію включати. Це все потрібно тихо, коли все заспокоїться, і вже наодинці дитині пояснити, і вислухати її, і зрозуміти, що саме сталося. Не вимагати повного підкорення дитини, так само не використовувати авторитет свій. Також потрібно самому демонструвати неагресивні методи поведінки, тобто паузи якісь в розмові, так, бо емоції тоді трошки вщухають. Нерефлексивне слухання – це таке слухання без оцінювання, тобто без суб'єктивної якоїсь такої оцінки.
Також прояснення ситуації за допомогою уточнюючих запитань, чи все правильно ви зрозуміли. Коли дитина починає пояснювати, вона відповідно заспокоїться. Дуже гарно діє вихід з ситуації за допомогою почуття гумору, так, привести на якийсь позитив. І визнання, звичайно, почуттів дитини, що саме дитина в той момент почуває. Взагалі діти досить швидко переймають неагресивні конструктивні моделі поведінки. Головна умова – це щирість дорослого і відповідність його невербальних проявів дійсному бажанню дорослого допомогти.
А які це конструктивні моделі поведінки?
Як ми знаємо, агресію не можна в собі тримати, її потрібно назовні виявляти, але за допомогою конструктивних моделей поведінки, тобто в щось її перевести. Ну, це дітей найменших зазвичай це найкраще відбувається під час гри, так? Будь-які форми, методи гри. Також вилучення дитини з звичного оточення і перенесення її в якусь іншу групу чи в якесь інше середовище. Тоді вже дитина в незнайомому середовищі, звичайно, зразу діяти агресивно не буде. Творче самовираження – це найбільш таке близьке мені, адже я працюю в будинку дитячої творчості, я бачу на практиці, що це дуже діє. Тобто це різні техніки, так, різні техніки е, терапії.
Діяльність дітей, так.
Це і арт-терапія, малювання, ліплення, і, і, і співи, і тобто різні-різні напрямки. Також перенесення агресії в соціально схвалювальну якусь діяльність, якусь, якесь завдання якесь дати чи поручити, щось виконати.
Щоб дитина була чимось зайнята.
Так, так. Також агресію дуже добре переносити у спорт, але не в е, одиночний, а груповий. Тобто, якщо це бокс, то це неприйнятно. А якщо це, наприклад, баскетбол, футбол, тобто групові та, командні види спорту, дуже гарно так само дитина позбувається агресії.
Ну, командні види спорту.
Ну і, звичайно, якщо це вже так стає такою стійкою звичкою, то потрібно дитину залучати до участі в тренінгових групах, корекційних заняттях, що саме роблять психологи у школах.
Ну, давайте зупинимося на творчих методах виходу з агресії. Які з них є, які діють.
Як я вже казала, так, що це є дуже різноманітні види арт-терапії. Це і казкотерапія, і піскотерапія, фототерапія, орігамі, малювання і так далі. Застосування цих методів – це є соціально прийнятний вихід із агресивних станів. Тоді дитина, в дитини знижується емоційна напруга, вона навчає дітей прийомам саморегуляції, тобто навчиться контролювати свої емоції, розвивання, розвиває вміння володіти собою у різних конфліктних ситуаціях і, звичайно, зменшує агресивні прояви.
Ем, мені дуже подобається вислів ем, відомого педагога Сухомлинського про творчі здібності. Він каже, що джерела здібностей і обдарувань у дитини знаходяться на кінчиках пальців. І саме від кінчиків пальців ідуть струмочки, які живлять творче джерело думки. Тому, <clears throat> та, тому особливо через оці кінчики пальців, коли дуже гарна є техніка, тобто робота з м'яким матеріалом.
Цікаво.
Це є ліплення з глини, солоного тіста, ну, звичайно, з пластиліну, хоч він менше, найкраще в цьому випадку є глина. Вона забирає, кажуть, усю, увесь негатив з дітей через, через оці струмочки.
Ну, один з самих перших, напевно, таких матеріалів творчості.
Так, так, у нас є гурток кераміка, який веде Галина Володимирівна Пилипів, тому вона каже, що бачить так само, що діти дуже гарно позбуваються всього негативу. За допомогою глину можна і відламати, і постукати, і переліпити, якщо щось не виходить, тобто все виходить.
І в кінці бачите свій продукт, який вже все зроблений, створений.
Так, свій результат. Так, в дитини піднімається самооцінка, так, в дитини, е, дитина бачить, що досягла якогось успіху, звичайно, це супроводжує позитивними, супроводжується позитивними емоціями, і вона вже не думає про негатив.
Результативність.
Також малювання, тобто образотворче мистецтво, теж є різні техніки, які використовуються. Це і малювання долоньками, пальцями, не тільки пензликом, це і заштрихування, тобто так само агресію позбуваються, особливо маленькі діти. Вже старшим дітям можна пропонувати малювати такі поняття і почуття, як радість, злість, гнів також. Також на заняттях гуртка от малювання, конструювання, щось змоделювати. Діти розвивають такі, такі риси, як наполегливість, цілеспрямованість, працьовитість. Вони розвивають художній смак, увагу, різні всі психічні процеси, увагу, уяву і так далі, <clears throat> просторове, орієнтація в просторі. Взагалі кожен вид образотворчої діяльності дозволяє дитині розвивати розумову активність, творчість, без яких неможливе формування соціально активної особистості, яка потрібна суспільству. Також робота буде ефективнішою по от, щоб дитина позбувалася цих всіх агресивних проявів, якщо і сама атмосфера, де дитина займається, буде сприятливою. Тобто безумовне прийняття дитини без будь-яких оціночних ставлень, спокійна, затишна атмосфера. Тоді дитина налаштовується і працює у своє задоволення. Підсумовуючи, можна сказати, що агресивні діти потребують розуміння і підтримки дорослих, бо вони б'ються, кусаються, ламають не тому, що Вони не знають, так, тому, не тому, що вони такі є, а тому, що вони не знають, як е, діяти по-інакшому, вони не мають інших е, моделей поведінки.
Чому вони такі є, так, що робити?
Так? Тому, бо їхній оцей поведінковий е, репертуар такий, знаєте, дуже Е, убогий і скупий, так, обмежений.
Скупий.
І якщо ми, дорослі, надамо їм можливість е, і, і покажемо, що можна діяти е, набагато різноманітніше в будь-якій ситуації, то ми е, своє спілкування з ними зробимо набагато ефективнішим, і наш світ стане набагато добрішим і толерантнішим.
Ну і на цих словах хочеться завершити нашу передачу. Нехай світ буде набагато добрішим та толерантнішим. До нових зустрічей у нашій психологічній сторінці. А вам дякую за те, що прийшли до нас у гості.
Дякую. До побачення.
До побачення.